Жив колись один стильний метелик у сірому кардигані, витанцьовував навколо вуличного ліхтаря та уявляв себе кінозіркою у світлі софітів. Раптом до його тендітних вушок долетів тоненький плач. Він залишив у спокої ліхтар та полетів у бік тривожного звуку. На краєчку лавки метелик побачив маленького комарика, який хлюпав довгим та гострим, як голка, носиком. «Що сталося, дитино?» – запитав стривожений метелик. «Загубився. Гуляв з батьками тут у парку. А потім повз нас пройшла дівчинка у пишній сукні кольору фуксії з цукровою ватою в руці. Я відчув солодкий запах і вирушив наздоганяти духмяну дівчинку півонію. Коли підлетів до її рум'яної щічки та радісно запищав, мама дівчинки дістала з сумочки якусь жовтеньку пшикалку. Вона розпилила з нього якусь смердючу речовину на ошатну сукню дівчинки. Ніби нічого не трапилось, вони спокійно продовжили прогулянку. А мене стало нудити, тому я сів на лавку та почав інтенсивно вдихати свіже повітря. Коли самопочуття нормалізувалося і я озирнувся, то ні тата, ні мами поряд не було. Оце так історія. Мабуть, то був спрей від комарів. А чи ти знаєш своє ім'я, прізвище та адресу, щоб повідомити в поліцію для пошуку батьків? Схвильовано запитав метелик. Звуть мене Кошмарик Комаровський, а моя адреса – альтанка біля річки. І чуйний метелик разом з комариком затріпотіли крилами до найближчого відділення поліції. Світлячок-інспектор уважно вислухав звернення громадян, занотував отриману інформацію в смартфоні, увімкнув на ньому функцію «Ліхтарик» та вирушив у компанії метелика шукати батьків кошмарика. А комарика пригостив кавуновим льодяником та залишив у відділенні чекати, бо нема чого дітям без батьків робити по ночах у парку.
Тільки шукачі вийшли на каштанову алею, як хтось запищав у самісіньке вухо світлячка. Пане інспектор, допоможіть, у нас загубився синок. Це були засмучені та втомлені батьки Кошмарика, що встигли облетіти величезний парк у пошуках єдиного улюбленого сина. Всі разом вони повернулися у відділення поліції. Щасливий Кошмарик гіперзвуковим літачком підлетів до батьків та упав у рідні обійми. І щоб від нас більше ні на крок, суворо попередила пані Комаровська та продовжила притискати до серця свого трішки неслухняного, але дуже коханого синочка. Розчулений бражник та інспектор з полегшенням видихнули. З того часу Кошмарик гуляв лише за лапку з татом або з мамою. І добре засвоїв, що красиві дівчатка в яскравих сукнях-квітках можуть пахнути не тільки солодкими парфумами, а й небезпечними спреями від комарів. І ось, коли вже здавалося, що всі труднощі минули, у парку розгорнулася нова історія. Дівчинка з цукровою ватою зустріла свою подругу і вирішила поділитися з нею цукровою ватою. Обидві дівчинки весело насолоджувались цим солодким моментом та, попрощавшись, раптом дівчинка помітила, що втратила своїх батьків, і почала плакати. Дощ, який раптово почався, змусив її сховатися під листям від дощових крапель. Її батьки також помітили її відсутність і вирушили до інспектора поліції, щоб повідомити про пропажу. Інспектор уважно вислухав їхній звіт і розпочав розслідування. Тим часом Комарик, який теж все підслухав і розумів, вирушив долучитися до пошуку. Пройшов довгий час, і дівчинку так і не знайшли. Аж тут Кошмарик помітив, що на гілках заворушилося листя, і він одразу підлетів туди. А з-під листя вилетіла знайдена дівчинка. Кошмарик радісно закричав, що дівчинка знайшлась. Інспектор і батьки прибігли до місця зустрічі, подякували Кошмарику та разом з дитиною повернулись додому. Так закінчилася ця історія та їхня неймовірна подорож у парку.